Друга звірина помагає зводити світ. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій, і вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї здоровлена була її рана смертельна, і чинить вона великі ознаки, так, що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх давно їй чинили перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе, і дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не вклонився образів звірини, побиті були, і зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і убогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купувати, ані продавати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. Ось про що нам говорить Біблія, Об'явлення святого Івана Богослова, 13 глава. Про що нам говориться? Про те, що прийдуть, коли прийде Антихрист, це будуть знамення, так, і хто такий Антихрист буде? Це буде той, хто помер, зараз його немає, да? Але він був, і він буде, а його нема. Це був перший цар, який заснував цей Вавилон, це є Німрод. Німрод, він прийде і він остане, він був звірем. Він був звірем і він буде звірем, і він оце буде ловити людей просто і знищувати їх, і робити так, що хто не буде ставити на правиці, тобто або тут, або на чолі будуть ставити знамення диявола шестерки, ті чіпи, чи ще що буде. Оце, якщо не будуть ставати, їх хто з людей не захоче ставити ці чіпи, так, то вони не зможуть ні на роботу не встроїтися, не продавати, не купувати нічого. Так і це було, коли при ковіді, так було. Хто не ставив ці прививки, того не хотіли брати на роботу. Без цієї прививки ніхто нічого не міг робити. Так? І тому зараз, що нам говориться, для того, щоб прийде політик, який буде правити, це буде антихрист. І тому, коли будуть ці чіпи ставити, щоб люди не велися, а вірили далі в Господа.